Про те, що у Вані Д Ц П, лікарі сказали не відразу. Немовлям він довго не сідав, не робив спроб повзати. Проте особливих приводів для занепокоєння медики спочатку не бачили і пояснювали: затримка у розвитку тимчасова, спричинена передчасним народженням. Коли хлопчикові виповнилося шість місяців, мама забила на сполох.
Дев'ять місяців нам вже поставили інвалідність, ми оформили групу. Їздимо ми зараз часто в Козявкіна, в міжнародну клініку в Трускавець, лікуємося. Результати є, але вони дуже малі, тому що нам три з половиною, він самостійно ще не стоїть, не ходить, не повзає, повза по-пластунськи.
Маленький Ваня – активний хлопчик. У свої три з половиною роки, хоча сказати не може, все добре розуміє, любить коней.
Я йому повинна допомагати в усьому. Мені зараз дуже важко, того, що він просто, ну, криком, він, я вже його розумію, криком просто, щоб я його взяла чи водила. Ну, ми питаємося шагати, але у нас ножки переплітаються.
І ось з'явилася надія, якої не дає вітчизняна медицина. Китайські лікарі обіцяють, що до шести років Ваня зможе стати на ноги і самостійно ходити.
Зараз ми відправили всі документи в китайську клініку для того, щоб вони нас взяли на лікування. Вони нам прислали запрос, будь ласка, приїжджайте, виставили рахунок двадцять три тисячі доларів.
Такої суми коштів у Ваніної мами немає. Підтримка людей – остання надія на порятунок майбутнього її сина.
Прошу всіх небайдужих допомогти зібрати кошти для моєї дитини на лікування. Допоможіть, будь ласка, моїй дитині відчути справжнє дитинство без інвалідного візочка.